Напрягати бідних дільничих лікарів, які і так хліб без солі доїдають. Ну, там інша пословиця, але я скажу хліб. І ви ще на них давите, ну, через пенсійний фонд, це абсурд. Проведіть зачистки, це ж все просто. Усім експертам я раджу, знову ж таки, в системі Міністерства охорони здоров'я, в системі Міністерства внутрішніх справ, в усіх отраслях, якщо ви не боїтеся, якщо ви не брали жодного разу хабаря і ви не є заплямованими, ви спокійно документуйте на аудіо, на відео своїх керівників, документуйте їхні злочинні накази, документуйте їх злочинну діяльність, вони вас будуть боятися, вони вже бояться. Документуйте, принаймні вони від вас відчепляться. Але далі зрозумійте, для чого це ще вам необхідно, для чого це вам потрібно робити. Тому що якщо в подальшому СБУ добереться до вас, експертів, керівник спригне, він скаже: "Я такого не казав". А якщо у вас не буде для цього доказів, то, вибачте, ви будете нести відповідальність. Тому для того, щоб вам в суді захистити себе, навіть якщо ви виконуєте злочинні накази, навіть якщо ви їм піддаєтесь, ви документуєте просто свого керівника, передаєте флешечки своїм друзям або комусь іншому. І у разі випадку, коли проти вас відкриваються якісь справи, ви потім це все доказуєте. І тоді керівники будуть нести відповідальність, тоді вони нікуди не втічуть. Я роблю так само. Беріть приклад, ну, якщо, ну, приклад, як я роблю. Я стільки задокументував, що їм хватить на пожиттєві строки. Просто я це все грамотно, раціонально використовую. І я це роблю в тому контексті, в якому я намітив. І навпаки, дивіться, те, що вони працюють проти мене, я тупо розслабляюсь, і вони самі собі шкодять. Вони самі роблять помилки, вони в агонічному стані. В агонії вони бояться за своє здоров'я, вони бояться за свої кошти, вони бояться за свої фінанси, вони бояться за свої зв'язки, і вони туплять, вони жорстко роблять помилки. І цим самим вони заробляють собі додаткову базу, яка буде використовуватись проти них в суді. А по СБУ взагалі сміх. Це є, знаєте, як паралельний всесвіт. Це типу у Вінниці є ухвала, яка зобов'язала суд СБУ, верніш, по диверсії все. А вони передають її слідчим поліції, маленьким лейтенантам, маленьким в контексті молодим, чи жіночої статі, нічого проти там жіночої статі не маю, але і ця бідна дівчинка, вона не знає, що їй робити. Ви б ще передала б дільничому, я не знаю, справа по втечі Януковича, передайте ще дільничому якомусь Іванову, да? А потім ми кажемо, а що проти Януковича? А у нас є доказова база, а вона у дільничого. А дільничого підходять, кажуть, де там Янукович? А я не знаю, я не можу його допитати, бо він скрився. Це я привів вам приклад абсурдності. Це так само робиться, <laughs> це так само робиться з усіма справами абсолютно. Але СБУ, ви не втечете в Вінницькій області. І насправді мені шкода, я слідчі, які дійсно були в суді, я бачив, я дивився їм в очі. Вони там тотальний страх з однієї сторони, а з другої